Українська мова – це мова, яка дана нам Богом. Мова, яка е, ідентифікує наш народ як народ, як націю. І те, що в нас от з кожним роком більше і більше людей приходить і зголошується для того, щоб вивчати українську мову, і українців, україномовних людей, підтримати свій рівень української мови, і російськомовних людей, які хочуть вивчити українську мову. Це все показує те, що ми стоїмо на прав-, на правильному шляху, що ми правильно робимо роботу. І особливо сьогодні вона дуже, на мій погляд, корисна і потрібна через те, що рівень патріотизму в Україні дуже високий, і патріот – це значить людина, яка знає свою рідну мову, яка поважає свої традиції, людина, яка думає українським, е, бачить українським, б-, українськими очима і хоче жити в Україні як вільній державі, в якій можуть всі мови розвиватися. Але в першу чергу ми повинні знати свою рідну мову. І я вітаю вас всіх, мені дуже приємно, я дуже хвилююсь, так багато людей сьогодні. Я вітаю всіх вас на цих, е, наших, на другому се-, на початку другого сезону. Бажаю вам всього-всього найкращого. Вітаю вас, добрий путь, всім, всім, всім найкращого.